У мене дитина прийшла додому, каже, я прийшла там магазин один, каже, підійшла і спілкуюсь українською мовою. Каже, задаю питання продавчині, а вона мені відповідає російською. Каже, я ще раз до неї звертаюсь, вона знову каже, то я розвернулася і пішла додому.
Ну, не вихід. Наприклад, як це аптека і хтось приходить. Як от, на вашу думку, в Кременчуці можна врегулювати це питання? Щоб...
Законодавець це вже врегулював.
Да.
І кожен повинен, ну, знаєте, по-перше, роботодавець повинен контролювати це питання. Ви сьогодні підняли це питання на виконкомі, міський голова вам відповів. Ми будемо продовжувати відпрацьовувати з нашими мешканцями, з нашими працівниками це питання, щоб на робочих місцях вони використовували завжди державну і спілкувалися державною мовою.
Ну, нема зараз ні книг скарг, нічого. От як людина?
Ну, ви ж скаржитесь, бачите, ви ж знайшли як варіант поскаржитися. От ми вас чуємо і будемо робити все для того, щоб цього не повторювалось. Це, на жаль, у нас, знаєте, історично склалося, воно було місто таке дуже російськомовним, було не так багато саме україномовних шкіл, на яких йшло викладання всього, всіх предметів української мови, його було дуже-дуже мало. Тому, на жаль, історично. І ми повинні так само еволюційно переходити на державну мову. Люди так само підлаштовуються, хтось більш активно, хтось повільніше, але ці процеси еволюційні і вони тривають на сьогоднішній день. Треба кожен в своїй сім'ї, кожен повинен пересилити себе і перейти на державну мову. Це нормально. Я вважаю, це нормально. І так потрібно, щоб було. Тому будемо відпрацьовувати, повторюсь, з кожним нашим працівником.
Зрозуміло, дякую.
Це не стосується там тільки кондукторів в тролейбусах або ще інших. Те саме ми працюємо і наші управління з тими ж самими підприємцями спілкуються на цю тему. Ну, постійно проводиться певна роз'яснювальна робота. Тому дякуємо за зауваження і будемо працювати далі в цьому ж напрямку.